Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу і розкажу все про нові міфічні предмети, які у нас додали в Fortnite. Бо у нас додали дофіга клонів Гомера, які охороняють пончики, з яких падають міфічні предмети, яких є всього чотири. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, я вже отримав безкоштовний скінчик на бананчика, і це реально прикольний скінчик. На автобусі влітаємо в Battle Royale, і це реально прикольно виглядає. Як бачите, вся карта стала фіолетовою, все фіолетове. І як бачите, я лечу на нову локацію. Ну, типу, це стара локація, просто вона трохи змінилася. Це ось такі гігантські градирні Гомера. Я не долітаю трошки, тому лечу ось в таке місце, яке прямо біля гігантських градирень. Я отримую ефект е, ривка і доходжу до гігантських градирень. Тут у нас з'являється ефект маленької гравітації, бо стався вибух, тому отут така проблемка. Як бачите, через скло я не зміг війти, але я зміг війти через поверхню. Тут у нас, як бачите, якісь радіа... радіатори, які не можна знищувати. Коротше, я просто такий, як бананчик, в принципі, їх знищую. Е, і вони, коротше, можуть падати, але вони приносять мені сльорп. Тому я просто їх знищив. Тут я вже робив відео про це місце, тобто тут треба було допомогти Гомеру все зробити, налаштувати, щоб все було добренько. Е, але тут вже такої функції немає, бо тут, в принципі, вже все погано сталося. Як бачите, я просто ламаю скло, перестрибую і доходжу до цих самих градирень. Е, ці градирні тепер покращились, і тепер, коли ти в них війдеш, ти будеш летіти набагато вище, чим летів раніше. Тому це теж плюс для гігантських градирень. Локація змінюється на краще. Ну, але скоро вже все-таки і не буде, бо буде сьома глава. Я знищу тут такі, таку бочку і просто лечу. Відкриваю свій ранець і лечу в місце, яке з'явилося. Як бачите, ось ці локації з пончиками позначаються на карті отаким Гомером з пончиком. Тут, як бачите, нас будуть чекати ось такі е, клони Гомера, які показувались в трейлері, їх буде дофіга, і ще сам пончик, який позначається на карті. Е, як бачите, знайшов скриню, бо мені треба був лут. Е, тут я заходжу ось такий легендарний автомат, дробовик, зразу вся зброя, яка може бути в Фортнайті. Як бачите, коли ти знищуєш якогось клона Гомера, то він просто підривається фіолетовим, і це капець. Як бачите, у них зелені очі, вони щось там зляться, а вам треба знищити оцей гігантський пончик, який просто висить в небі. З нього випадуть ще дофіга цих наших любимих Гомерів. З Гомерів випадають патрони, в принципі, які вам знадобляться в їхній битві. І е, з цього пончика випадає міфічний предмет, е, патрони, золото і, звичайно, що е, е, чага, яка вас захилить, яку я, звичайно, що взяв. Як бачите, добиваю всіх цих гомерів, все-таки їх, я їх всіх добив з міфічного предмета, який мені випав, це така, бачите, снайперська гвинтівка, можна сказати. Е, тут, як бачите, знищую легендарну скриню. Мені випав хіл і отака епічна гвинтівка, яку я не забрав, ну, яку я забрав, але вона мені насправді не треба. Ось такий опис у червоного ока гвинтівки, яку я